Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, як ставитись до подарунків, як дарувати та як приймати подарунки. Діти, чи чули ви такі слова «дарувати приємніше, ніж отримувати»? Чи згодні ви з цим твердженням? Чи вам більше подобається отримувати подарунки? А що прийнято дарувати близьким, добре знайомим і малознайомим людям? Чи завжди подарунок повинен бути матеріальним? Тобто, чи завжди ми даруємо те, що можна купити чи зробити власними руками? Діти, пригадайте, чи часто вам дарують подарунки? З якого приводу ви отримуєте подарунки? Які відчуття у вас з'являються, коли ви отримуєте подарунки? Чи завжди ви радієте подарунку? А як ви реагуєте на небажаний подарунок? Пограємо в гру «Вибери відповідь». Я подарую другу те, що хотів би отримати сам, те, що можу зробити сам, дорогу іграшку з магазину, те, що принесе йому радість. Оберіть відповідь, яку ви вважаєте правильною. Так, другові буде приємно, якщо ви подаруєте йому те, що принесе йому радість. А зараз пограємо в гру «Закінчи речення». Я буду дуже радий, якщо мені подарують. Я б не хотіла, щоб мені подарували. Молодець! А як ви вважаєте, може не треба дарувати подарунки, бо віддавати їх шкода? Чи згодні ви з такою постановкою питання?
Треба знати, що дарувати подарунок треба стоячи, не у передпокої, а в кімнаті, де приймають гостей, з усмішкою і добрими побажаннями. Нам надіслав листа хлопчик Андрійко. Послухайте, що він написав. Дорогі друзі, я Андрійко. Зараз перебуваю на північному полюсі. Навкруги багато снігу і льоду. Ми потоваришували з білими ведмедями, і подарував я їм насіння цибулі. В цибулі багато вітамінів, і всі ведмеді будуть здоровими. Ведмеді зраділи і вирішили відразу ж посадити цибулю. Але, як завжди, мені перешкодила Марійка. Вона стверджує, що в снігах нічого не виросте. А я вважаю, що сніг – це вода, і цибуля буде велика і смачна. Діти, поясніть Марійці, що я правий. А ще, малята, тут сумно, тому надішліть мені, будь ласка, багато красивих іграшок. Діти, чи виросте цибуля, посаджена в сніг? Чи зможемо ми купити і відправити Андрійкові поштою багато нових іграшок? Чи є у вас бажання написати кому-небудь подібного листа? А як ви приймаєте подарунки? Як ви розумієте слова «недорогий подарунок, дорога любов»? Як треба приймати подарунки? Будь-який подарунок приймайте із вдячністю. Розкрийте і огляньте подарунок у присутності дарувальника. Приділіть увагу кожному подарункові. Скажіть, як ви будете його використовувати, чи покажіть його в дії. Наприклад, поставте квіти в вазу, а цукерки на святковий стіл. Відкриваючи подарунок, треба з посмішкою подякувати гостю. А зараз перевіримо, як ви добре запам'ятали всі правила. Підберіть слова вдячності, якщо вам подарували книжку. Домашні капці. Дві однакові іграшки.
Коли і які дарувати подарунки? Наприклад, вчителю на день народження або будь-яке свято можна подарувати квіти, листівку, торт або цукерки. Що можна подарувати другові? Так, другові можна подарувати книжку, моделі автомобілів, спортивний інвентар, настільні ігри або м'які іграшки. А що можна подарувати подрузі на день народження? Так, подрузі можна подарувати квіти, книжку, настільні ігри, косметику або м'які іграшки. Що можна подарувати лікарю? Лікарю можна подарувати кошик з фруктами, цукерки, букет квітів. Коли даруєш подарунок щиро, відчуваєш позитивні емоції. Найкращий подарунок той, який дарують від душі. Гадаю, що ви добре засвоїли правила, як дарувати та як приймати подарунки. До нових зустрічей!